Історія з брудними руками. В одному далекому місті Шиворіт, на вулиці Виворіт, усі діти були маленькими, а бактерії і віруси величезними. Вони гуляли по дитячих майданчиках, каталися на гойдалках, трималися за перила на сходах. Віруси полюбляли смикати дітей за носи, а бактерії боляче за животи щипати, ще й насміхалися. Які всі слабкі довкола, а ми, бактерії, непереможні. У дітей Шивороту часто животи боліли і носи були сопливі. Вони пропускали школу і навіть цілі літні канікули через захворювання. Якось відважна дівчинка Варя вирішила розібратися із шкідниками і привіталася з містером Мікробом на гойдалці. Шановний мікроб, припиніть, будь ласка, мучити маленьких дітей. Майте совість, впевнено промовила Варя і топнула ніжкою. Мікроб зареготав, схопився за вказівний палець дівчинки і додому з дівчинкою пішов. Варя намагалася струсити величезного мікроба біля дверей будинку. Не вийшло. Довелося дівчинці снідати з мікробом на пальці, обідати і вечеряти. Вже наступного дня у Варі живіт розболівся. Сидить дівчинка на кухні зелена, воду п'є і жаліється. Ніколи нам не перемогти мікробів. Вони величезні, а ми, діти з країни Шиворіт, такі маленькі, все рюмсала дівчинка. Мікроби були скрізь, сиділи на карнізі, лежали на підлозі. Аж раптом Варя помітила, що тільки на мило мікроби сісти бояться. Схопила дівчинка мило і як намилила старанно свій вказівний палець, так намилила, що піна майже до ліктів дістала. Мікроби запищали, стали від мила малесенькими і розбіглися хто куди, розповіла Варя про своє відкриття всім дітям на вулиці Виворіт. Діти почали після прогулянки мити руки. Мікроби зменшилися, стали такими маленькими, що не розгледіти оком, а діти країни Шиворіт виросли, стали міцними та здоровими.